Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що скоро переверне ваше життя? Загальний розклад. Ви підете зовсім іншому напрямку, тобто, якщо був страх, невпевненість, що ви досягнете саме тієї цілі, якої ви бажаєте, то відбудеться прояснення. Якщо це особисте життя, то ви чітко зрозумієте, як вам досягнути того, чого бажаєте. Якщо конфлікт в стосунках, відбудеться оновлення, і ви відчуєте саме щастя, радість і наповнення. Якщо це, власне, ваша реалізація, або якої би сфери життя не стосувалась, ви займете активну позицію. Чітко зрозумієте, в якому напрямку вам рухатись і що вам робити. Ну да, були в вашому житті, або, можливо, вони і є, але вони не мають можливості й надалі впливати негативно на ваше життя. Був негативний, можливо, навіть і магічний вплив, але те, що вони тримали вас як в полоні, тобто не давали вам можливості досягнути бажаного результату, от загалом скажу так, що скоро переверне ваше життя. Ви отримаєте шанс, можливість реалізуватися. Або якщо ви жінка, королева жезлів, самостійна, самодостатня, енергетична, харизматична, ваше життя прийде саме самодостатній, авторитетний, статусний, реалізований чоловік, бізнесмен, керівник, який запропонує вам. І саме дана можливість, даний шанс дасть вам можливість перемогти. Ну, незважаючи на те, що це незначна пірова перемога, але загалом це для вас це перемога, тому що таким чином у вас відкриваються шляхи, і ви здобуваєте шанс досягнути саме успіху. Але єдине, що говорять, чітко говорять саме про те, ви повинні пропрацювати негативно-емоційний стан і йти в нове починання, активно діяти, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте, і закінчити, поставити крапку. Ви мудра, самодостатня, прислухайтесь саме до інтуїції і загалом навчайтеся саме розбиратися в людях. Балансувати, ну, сенсу нема, ви повинні наповнюватися ресурсно. А знаходитися поруч саме з тими людьми, які заздрять, ну, ви не наповнюєтесь емоційно і не маєте балансу, ну, тому що дані люди прагнуть лише тримати вас в роздраві. Тому, що б не відбувалося в вашому житті, ви повинні розуміти, що якщо бажаєте досягнути, то повинні очищати свій простір, ставити крапку на стосунках, на взаємодії і чітко концентруватися саме на Тому, чого ви бажаєте досягнути. Ну, якщо це два направлення, то ви можете балансувати, у вас достатньо мудрості і знань, але от єдине, що ви повинні розуміти, що в певному періоду, де був негативний, можливо, навіть і магічний вплив саме на ваше життя, на вашу реалізацію насамперед, на фінансове благополуччя і достаток, відбудеться прояснення, наповнення. І ви зрозумієте, що саме відбувається, яким чином вам далі діяти, яким чином вам рухатись, щоб досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Дякую.